Хлопці розповіли мені одну історію про ті часи, коли він іще жив у Туреччині. Банда угорців вирішила створити власну організацію. Угорці зрозуміли, щоб захопити владу, потрібні не гроші, не зброя і навіть не кількість. досить сили волі, щоб зробити те, чого не зробить інший. Через деякий час вони домоглися свого і прийшли по сози. тоді він ще був дрібним наркоторговцем. Вони прийшли до нього по товар. У будинку були дружина й діти Сози. Вони вирішили дочекатися господаря. Він повернувся і побачив, що діти кричать, а дружину зґвалтували. Угорці знали, що Созе не боєвузі просто так не здасться. Тому дали йому зрозуміти, що наміри в них серйозні. Заявили, що він мусить віддати їм товар і територію. Созе глянув в обличчя своїх рідних, а потім показав угорцям, що таке сила волі. Він пояснив, що воліє втратити сім'ю, ніж жити з такою ганьбою. Останнього угорця він відпустив. Після похорону дружини і дітей Созе помстився решті угорців. Вирізав їхніх дітей, убив їхніх дружин, їхніх батьків та друзів їхніх батьків. Він спалив будинки, в яких вони жили, і крамниці, де вони працювали, вбив їхніх боржників, а тоді зник. Провалився крізь землю. Відтоді його не бачили. Він перетворився на міф, страшилку, яку вилякають своїх дітей злочинці. Не стукай на батечка, бо прийде Кайзер Созе. Ніхто в нього не вірить. А ти віриш? Кітон любив повторювати. Я не вірю в Бога, але боюся його. Я вірю в Бога але єдиний кого я боюся, це Кайзер Созе.